Друзі, всім привіт! Я працюю психотерапевтом 13,5 років. І за цей час я абсолютно безперечно дослідила, що психічно здорова психіка, вона працює всього лише на двох законах. Це позитивне мислення і любов до себе. Пам'ятаєте, як в когнітивно-біхевіоральній терапії в нас є думки і в нас є емоції. От наша емоція в серці в нас любов до себе, така рожева, красива, як серденько. І в голові в нас позитивне мислення про майбутнє. Ще можна орієнтуватись на шкалу емоційних тонів. Але збагнула я це не одразу. Коли я починала свій професійний шлях до 30 років, тільки з 24 до 30, я вигрібала перші 6 років, я пізнавала психотерапію для того, щоб зрозуміти, як це взагалі стають психічно здоровими. І тоді, коли я завела свій перший російськомовний YouTube-канал, я там своє психічне здоров'я, оце от, яке я зрозуміла, що воно існує, я його зібрала як Франкенштейна, як такого гомункулюса, з того, хто такий не невротик, тобто чисто теоретично, математично. І, значить, психічно здоровий – це не розлад особистості, відповідно. Тобто для мене психічно здорова людина, яку я зібрала, вона була така. Типу, я так і описувала психічне здоров'я, значить, що це коли гарна самооцінка, є любов до себе, людина впевнена у собі, вона може вільно висловлювати злість, вона може вільно самореалізуватись, над нею нікого не стоїть, вона відчуває себе необмеженою, це не невротик, вона нікому не дає піддавати себе насильству. Ага, значить. Плюс психічно здорова людина – це не з розладом особистості. Тобто в неї немає залежності, ожиріння, вона сама нікого не піддає насильству, в неї гарно розвинена стресостійкість, тобто вона вміє себе дуже добре заспокоювати, втішати, надавати сенс ситуації, витримувати великі негативні емоції так, щоб вони її не руйнували, не травмували. Плюс вона гарно розрізняє свої емоції, вона їх усвідомлює і вміє виражати. І плюс така людина вміє комунікувати, тобто в неї розвинена комунікативна навичка. Вона вміє просити, відмовляти, конфліктувати, просити про задоволення своїх потреб. Ага, і потім я зробила оце все по сходинках буквально, робила кожну вправу, яку я досліджувала, дізнавалась про неї. І так, я оце зробила, значить, ну, там і плюс гнівні листи батьками, конфронтація з батьками для невротика. І от я прийшла в це психічне здоров'я. І з 30 років я його почала така: ура, я стала психічно здоровою! Уху! Я така: а що тут люди взагалі роблять? Як тут жити? Що? Ну і там почала подорожувати, там ще щось робити, піклуватись про своє тіло. Потім революцію було, коли я дізналася, що таке любов до себе. І тоді, знову ж таки, Повторювала як набір таких навичок. Типу, це людина, яка підтримує себе, ставиться до себе з добром, милосердям, вона рада себе бачити в дзеркалі, вона себе вміє похвалити, вона собі вдячна, вона собі пробачає щось, тобто вона ставиться до себе з милосердям, прийняттям, ну, вдячністю і любов'ю, така людина. Все, навчилась теж це робити. І от зараз, коли я вже прожила 7 років як психічно здорова людина, я вам можу сказати, що от позитивного мислення і любові до себе, все, їх більш, ніж достатньо. Тобто от психічно здорова людина, що вона робить, типу, по життю? Вона просто займається позитивним мисленням і любов'ю до себе. І в неї все збувається, типу, так, як вона хоче. І вона може вирішити будь-яку свою там проблему, досягти будь-якої мети. Тому що що таке психічне здоров'я ще в нас? Це необмежена нейропластичність. Я швиденько зараз повторю вправи на позитивне мислення і любов до себе. І як їх ще поєднувати можна взагалі в одну вправу. Тобто раніше я позитивне мислення як робила? Я звикла саме прописувати. Тобто я прописую прямо буквально, чого я хочу. Там, типу, хочу кожен день купатись в море і бути на природі, і бути такою класною, сексуальною, молодою, веселою, і дуже легко себе відчувати, там, і ще, і ще, і ще, що-небудь там хочу. О, хочу багато грошей, там, типу, от просто будь-яка мрія от в голову прийшла, просто все записала отак от, і 10 хвилин на день, там, чи 5 хвилин на день, це просто от так от, це просто ти вже ситий по горло, тобто ти ще примудрись 5 хвилин, щоб тобі вистачило уяви на те, щоб собі намріяти там все саме класне, чого ти хочеш. І <laughs> то я взагалі ще раджу зробити оцю вправу, коли я хочу померти. Типу, наприклад, мене дуже проперло один раз натхнення, і я сама просто це зробила для себе. Я не знала, що є така вправа. Це теж було в районі 30 років, тобто я така зрозуміла, ага, я хочу працювати психотерапевтом до 96 років, як Кернберг. Ага, а мені зараз 30, типу, ого, який в мене прикольний, крутий шлях, а що я за нього ще можу зробити? Я була така натхнена тим, що в мене вийшло з YouTube-каналом, в мене вийшло з моїми клієнтами, тобто от ця вдячність вже собі і гордість за себе, вони мені дали сил на те, щоб посміливішити і допрописати собі там ще крутіше щось. Я така, о, прикольно, можна англомовний YouTube-канал на 5 мільйонів підписників, а ще я хочу створити світове відкриття з психотерапії, я дуже хочу це зробити, а ще я хочу написати книжку. І отак от я писала, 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 і потім я така, так, а от скільки я років от хочу, щоб мені було, що от я зробила вже це світове відкриття? Я така, ну, типу, 70. Тому що, думаю, ну, треба вже пізнати світ, там, поподорожувати. Думаю, ого, прикольна тітка буде там 70 років, така бойова, така бадьора, щось постійно пізнає.
А потім я така думаю, окей, а чим заповнити ці от прогалини? Тобто, що робити в 40, там, в 45 років? І коли є ось ці точки, типу англомовний YouTube-канал, отут от світові відкриття, отут, от, типу, я живу до 100 років, то, ну, очевидно, що, значить, тут треба мені вивчити англійську в ідеалі, як носій, треба там то, то, сьо, сьо. І все, ти вже знаєш, в тебе є дуже плотний такий стрижень і каркас, от що б не відбувалось, там різні обставини, ну, крім сингулярності. <laughs> Якщо ми зільємося зі штучним інтелектом, мені всі ці навички вже взагалі ніяк не допоможуть. Це, на жаль, актуально тільки в ері, де ми ще не війшли в сингулярність зі штучним інтелектом. Тому, друзі, в нас же скоро сингулярність, нам ще треба встигнути пожити як психічне здоров'я. Давайте практикуватись, робити, в нас немає часу на журбу. Тобто я прописувала ось так от, що конкретно, типу, я хочу фактами. Але потім я зрозуміла, що це не супер прикольно, тому що можна промахнутися. Якраз коли робила вправу любов до себе. Тобто, якщо отак от наконструювати ось цю от людину, а потім її от намагатись втілити в таку інтегративну фігуру, то мені от та дівчина чи жінка не дуже сильно подобалась. Типу, от я не відчувала з нею емоційного контакту. Тому я вирішила позитивне мислення спробувати зробити, як зараз радять всі езотерики. Типу, орієнтуватись на оцей от стан, типу, який ти хочеш переживати. Що кажуть езотерики? Що ми всі, кожен з нас – це, типу, фрагментик, такий шматочок загальної спільної свідомості, яка є космосом там, чи всесвітом. І їй було нудно просто жити. І вона, типу, роздробилась на мікро-мікро такі індивідуальності, щоб попереживати різні досвіди. Вона може переживати досвід там, ну, жахливого болю під час сексуального насильства, досвід бідності, да, тому що ми в дитинстві не контролюємо якби свої досвіди, тому що ми менш свідомі. І що більш ми усвідомлюємось, типу, як те, що я тут всього лише заради переживання різних станів. І я сам можу обирати, які я стани хочу переживати. Типу, сьогодні я хочу переживати стан повної тотальної легкості. І ти тоді вже обираєш собі, як костюмчик. Типу, я хочу переживати стан легкості, а я хочу переживати досвід дружби, такої щирої дружби, там, не знаю, там, з 3-5 людьми. А я хочу переживати досвід там неймовірного багатства, але щоб я займався благодійністю, наприклад. От. Тобто ти обираєш собі будь-який досвід сам, який ти хочеш, і тому легше заходити саме через стан, тобто саме через душу, тобто саме через емоції, от, які ти отут от хочеш переживати. Да? От замість, наприклад, травми, там, да? Замість досвіду самотності, замість досвіду, що тебе ніхто не розуміє, замість досвіду, що ти нічого не можеш, замість досвіду, що ти не бачиш можливості. От, свій негативний досвід теж треба, напевно, навчитися, ну, формулювати, да? Тобто, який досвід я зараз переживаю. Тобто, включати оце от спостерігаюче око, да? Тобто, ми Я – це не я тепер, і не я в 16 років, і не я в 12 років, і не я та, якою я буду в 96, а це всього лише той, хто за цим всім спостерігає, за цією ковбасою я різних. І ми всі маємо себе любити. Тобто ми вже плавно переходимо до любові до себе. Ми маємо себе любити. Що значить любити? Це означає, що, знову ж таки, це око, да? Воно максимально туди до кінця всі досвіди бачить. І туди, і всі ці досвіди в минулому ти приймаєш. Ти себе в минулому в усі моменти абсолютно безпрекословно любиш, приймаєш, дякуєш собі, дякуєш йому за те, що він зробив тебе тобою колись позитивним мисленням. От в мене в дитинстві просто конкретно було прямо декілька моментів, наприклад, коли мені було там 12 років, я просто була на грані йобнуться реально. Тобто я думала, це таке жахливе життя, мені не подобається все, типу, в ньому. Я просто тотально страждаю повністю, типу. Я живу в домі, де мене не люблять, наді мною знущаються, до мене дуже погано ставляться, мене ніхто не любить, я абсолютно самотня, мене булять, я погано себе фізично через це відчуваю, мені пред'являють дуже багато вимог, я взагалі не живу так, як я хочу, я живу так, як хочуть від мене вони. От, але я думаю, я колись подорослішаю, єдине, що я могла контролювати, це читання книг і розвиток свого інтелекту. Я думала, я коли-небудь подорослішаю, і я стану такою. У мене буде це, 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 це. І все те, що я тоді собі побажала, як молитву таку, типу, Господі, блядь, зроби, щоб так стало, і просто я по-іншому не виживу. І от так стало. Я стала щаслива. Я тепер до неї заходжу і кажу, я тобі дякую, я тебе так люблю, я її так люблю, я її підтримую. Тобто, от любов до себе – це коли твій емоційний контакт з усіма твоїми частинами, і травмованими, і тими, які залишились в потенціалі, цей емоційний зв'язок, він максимально відновлений, і він якраз під час травми розривається. І якраз, наприклад, імажинативна рескрипція, вона вся, да, по факту, спрямована на те, щоб відновити емоційний контакт з травмованою дитиною. І коли оця енергія психічна, тобто встановлений емоційний контакт, вона максимально вільно протікає туди, вона максимально вільно протікає туди, в майбутнє, то через тебе протікає якомога більша кількість енергії. Відповідно, психічно здоровим людям ще надзвичайно корисно час від часу проганяти себе по шкалі емоційних тонів. Тобто орієнтуватись на те, щоб відчувати якомога більшу кількість не тільки радості, любові і цікавості, тобто позитивних емоцій первинного порядку, але тусуватися також і в позитивних емоціях другого порядку, це емпатія, вдячність, тому що вони дають більше енергії і вони роблять себе більш необмежено нейропластичним, так? Тому що позитивна емоція первинного порядку, вона закінчується на тобі. Ну, типу, я люблю, там, мені радісно, мені там цікаво.
Вдячність і емпатія, і віра, і надія, вони тебе об'єднують чи з іншими людьми, чи з майбутнім дуже сильно. І через тебе вже протікає більше енергії. Ну, а коли в нас більше енергії, це в нас якби більше ментальних грошей, тобто в нас більше валюти. І ми можемо більше встигнути, якщо в нас більше енергії, більше зробити, більше накреативити. Ось. І позитивні емоції третичного порядку – це натхнення. І коли ви заходите в натхнення, тобто психічно здорові люди – це ті люди, які от самий весь прикол, типу ціміс, і взагалі кайф, і багатство цього психічного здоров'я, що ти можеш проживати своє життя в стані натхнення. Тобто ти стаєш абсолютно необмежено нейропластичним, тому що натхнення – це як твій секретний такий міні-ключик від такої секретної мікродверці, в яку ти можеш заходити, і звідти просто стільки енергії на тебе тече, і ти стаєш абсолютно, типу, необмеженим. Абсолютно необмежений – це є абсолютно необмежено нейропластичний. Тобто ти можеш більше креативити, більше чогось вигадувати, створювати. І, звісно, ми всі маємо орієнтуватись і цілитись саме туди. Тобто відкидати діяльності, тобто обирати діяльності. От для мене, наприклад, це басейн, і музика, і читання книжок. Тобто це для мене не малювання, ну, типу, можна один разочок прикольно там помалювати, наприклад, да? Чи пограти там в шахматішки. Але от просто кожна людина, вона має нащупати те, що дає, ну, і, звісно, зйомка відео на YouTube, створення психотерапевтичного контенту. Це в мене викликає, це от вершина, типу, на піраміді натхнення, і є там деякі обслуговуючі, посилюючі її. І от зараз, до речі, якщо я до цього була просто психічно здоровою людиною, то зараз моя така от місія і завдання для самої мене – це дуже круто окорінитись саме в натхненні і повністю дослідити, як от люди отут от живуть, які вони постійно, типу, тусуються саме в натхненні. І мені так хотілося сюди попасть, чесно, я така щаслива. Тому, коли ми об'єднуємо позитивне мислення, якщо ми собі не прописували просто, типу, чого я хочу, ті-ті-ті-ті-ті, а зробили так, за позитивним мисленням, який досвід я хочу переживати в майбутньому, і відтворили його ось тут емоційно. От відтворили, наприклад, любов хочу переживати, тотальну любов, чи я хочу переживати там романтичну закоханість, чи я хочу переживати там спокій, і коли я там займаюся собою. От. Тобто все. От відтворили цей стан, потім на основі нього зробили таку якби проекцію, от як відчуває себе ця людина, от яка людина, яка відчуває оце. Що вона робить, як вона одягнена, де вона живе, типу, що от просто ви її, коротше, собі уявили. Ну, от просто, щоб вона, типу, як людина була, типу, ви дивитесь на себе в дзеркало. Там, ну, наприклад, для мене це зараз трошки більш довге волосся, типу, ніж в мене було от влітку. Тобто, от, ну, не знаю, коротше, ти якось відчуваєш це. Дуже важливо, щоб образ цієї людини, він був живим, реалістичним і цілесним. Тобто, щоб ви її дуже чітко уявляли, цю людину, яка там в неї міміка, яке в неї все. Все, уявили.
Тепер, після того, подивилась на неї, таке, типу, подобається мені цей образ чи ні? Окей, подобається, все, залишаємо. Якщо не подобається, не стісняємось, перебудовуємо і перебудовуємо, і перебудовуємо, допоки не вийде. Тому що це дуже класна ще діагностична вправа на те, що вас не пускає от в це щастя. Да? Тому що якщо ви не були ніколи там психічно здоровим, типу, і щасливим, то ви думаєте, я ще хз, як це зробити, типу, ну, не жили <laughs> добре, типу, немає чого і починати. Да? Тобто, ну, я не знаю, от як от виглядає ця людина. В деяких людей жахлива просто проблема. Вони себе не можуть туди впустити, типу, вони не дають собі емоційно отут. Тобто це означає, що якраз травма сидить, да, в людині. Тобто вона не може собі дозволити просто, з неї там 7 потов сходить, вона просто от не пускає її туди. Тобто є люди, в яких просто дуже маленька ємкість на сприйняття хорошого, вони до цього не звикли. І її теж якраз от позитивним мисленням, любов'ю до себе треба розтягувати, розтягувати, розтягувати потрошку і тренувати. Тобто не дарма, от я ще просто третє головне правило щасливих стосунків не зняла, але воно про те, що треба розтягувати свою ємкість на прийняття хорошого. Наприклад, от дістався дівчині, там все, типу, класний хлопець, а вона його в упор, типу, ну, не бачить, вона не може його, типу, впустити в себе, ну, метафорично, психічно. Тобто він їй там дарує квіти, там, робить компліменти, там, обіймає, а для неї настільки це все дико, що вона не може розслабитись, порадіти цьому і відчути від цього щастя. Це тому, що вона в шоці, тому що з нею це вперше. В неї це все викликає просто паніку. І тому цим людям, які взагалі не звикли до позитиву, треба оці нейрозв'язки нові просто розвивати. І, ну, їх можна нескінченно розвивати, тобто їх можна і розвивати, і деталізувати, і поліпшувати, і углубляти, і додаткові якісь такі от стежечки робити. Тобто відчули стан, зробили проєкцію образ, потренувались, поприцінювались, зрозуміли, що вам цей образ подобається, знов заплющуємо очі. І тепер ми переносимо свою свідомість, типу я, себе туди, стаємо ним чи нею. Він до нас, чи вона, ну, за рік, за два, за три, за п'ять, він чи вона, чи за 50 років, можна по-різному, різні варіації. Взагалі, нескінченна кількість варіацій цієї вправи. Ця людина до нас заходить, приходить отак, от як ми до себе в 12 років. Приходить така і, естественно, любить нас дуже сильно, дякує нам дуже сильно. І, естественно, ми для неї завжди, скільки би років вам не було, ви себе по відношенню до неї відчуєте ще тільки з такою свіженькою, починаючою пізнавати цей світ дитиною, в якої ще все попереду. Тобто ти відчуваєш себе перед нею завжди дитиною. І це так класно, це завжди нове начало. Ну, це от відчуття цієї свіжості, дитячості. Тобто тут енергія, це просто, це я розповідаю просто от такі просто безкоштовні здаю локації, де нагрібсті собі безкоштовно на халяву купу, купу, купу енергії. От в цих от вправах. В них зароджується так от Любов, як віхарки такі. В них зароджується драйв, в них зароджується жага до життя і позитив. І да, багато людей, ну, мені часто скаржаться про те, що Євгенія, ви мене так жорстко, типу, бісите своєю позитивністю. Ну, повірте мені, просто коли в мене було таке депресивне обличчя колись в житті, що до мене на вулицях підходили люди просто і казали: ти чого така грустна? От, просто я настільки виглядала як опущена в воду. Ну, я, звісно, на грані суїциду, типу, не була, але я була просто на повному дніщі. Тобто мій хронічний стан, ну, такий, типу, регулярно повсякденний, це було глибочайше почуття провини, агресія тільки на себе. Тобто я вийшла по шкалі емоційних тонів з депресії. Потім я декілька років тусувалась на фазі злості, тому що це для мене вже було в порівнянні з депресією, типу, супер круто. І я була на драйві, і це для мене було, типу, найпозитивнішим, тому що гнів – це хоча і негативна емоція, але він дає дуже багато енергії. І для того, щоб піднятись на ці, ну, типу, це багато років просто роботи над собою, але воно того варто, звісно. От, тому я вас прекрасно розумію. Іноді, коли буває там, впадаєш в ПТСРчик, звідти теж ненавидиш, ну, я знаю, <laughs> мені коли погано, я теж ненавиджу всіх суперщасливих, психічно здорових людей. Це нормально. Повертаємось до вправи. І ось ця людина, наша, ми, майбутні, вона на нас дивиться, і вона завжди просто сама каже одну фразу чи декілька фраз, всі тобі, просто інструкцію буквально, як мантру в трансцендентній медитації. Що тобі треба зробити, щоб стати нею? Просто, що тобі треба зробити, щоб прийти туди? От вона тобі просто, ти без цієї вправи, просто на тверезу свідомість, на суху. Ну, типу, орієнтуючись тільки на потенціал і ресурс свого свідомого. Будеш сидіти, думати, розкладувати все просто нескінченно, типу, по логіці, по раціональному. І, ну, не вийде прийти до того результату. Як тільки заходиш в цю медитацію, вона чи він самі тобі, от чисто тобі, чисто вони просто кажуть те, що тобі треба. Тобто, по факту підказують тобі незадоволену твою емоційну потребу. Все. Вправу цю можна робити кожен день. От я сьогодні спеціально лягла, щоб не бути голословною, зробила цю вправу. От зараз в мене на неї 5 хвилин вже треба. Тобто все, я прийшла, зайшла, вона мені сказала, я така щаслива, все. Пішла знімати. Тому що я вже цю тему позитивного мислення дуже давно просікла. Я плотно її постійно роблю, вже мені навіть не обов'язково прописувати, тобто я раз на декілька днів можу прописувати, але я все одно вже в контакті, я пам'ятаю цю вправу, вона в мене автоматично вже йде. Які стани я хочу переживати, можу їх відтворити, і тоді розумію, як оцей негативний вже на цей позитивний замінити. Тобто позитивне мислення, воно просто стає звичкою потім з часом і вже не вимагає від вас якихось там додаткових зусиль. А от уявіть собі, от психічне здоров'я від народження люди, вони отак от просто живуть, в них це все працює, і вони взагалі про це не знають навіть. Воно в них просто автоматом отак от вбудовано.
Відповідно, одразу, давайте, щоб довго не тримати інтригу, я розповім, що таке не психічно здорова психіка. Да? Тобто всі от невротики чи розлади особистості, це я зрозуміла завдяки війні. Тому що до початку повномасштабного вторгнення я щиро була свято переконана, що я як психотерапевт вже знаю все. Типу, ну, мені для моєї роботи було отак достатньо. Типу, я займалася домашнім насильством, стосунками, оціми всякими штучками, типу, як стати психічно здоровими. І тут тільки через те, що почалось повномасштабне вторгнення, я почала дуже сильно досліджувати, я змушена була почати досліджувати тему посттравматичного стресового розладу, просто дуже глибоко копати. І от там я докопалась до того, що абсолютно всі травми типу дитинства – це просто ПТСР. Тобто це просто травми. Тобто не психічно здорова психіка – це та, яка не може бути такою цільною, і тому що вона поламана. Тобто буквально в дитинстві була причинена травма, отак, ну, що-то поламали, і оце от що-то поломано, воно не дає правильно, типу, позитивно мислити, воно не дає любити себе, і оця травма, вона є блоком. Тобто ти що там, скільки не розписуєш, скільки чого не предприймай, в тебе нібито не виходить, тому що ти наштовхуєшся на цей блок. Тобто, відповідно, якщо позитивне мислення і любов до себе у вас чомусь не працюють, значить ти просто травматик. І тепер для мене всі, і невротики, і розлади особистості, вони стали просто травматиками. Тобто це просто психологічні травми, які були причинені в різному віці. Якщо ви відчуваєте, що ви прям, ну є у вас прям сильні травми, які є блоком, тоді просто йдете на травматерапію, пропрацьовуєте свої травми і, знову ж таки, тепер ми знаємо вже техніки. Це імажинативна рескрипція та ЄМДР. ЄМДР, вона більше спрямована на те, щоб діставати травму з тіла, хоча обидві працюють, ну, дуже круто і шикарно допомагають саме пропрацювати оці травми, щоб блок пішов. ЄМДР працює таким чином, що коли з вами відбувається травма, воно просто сутність травми полягає в тому, що вам в той момент не дали висловити емоції ваші, які в той момент були. Страх, сум, образа, злість. І через це ви ці емоції отак от жик, типу, задвинули в тіло, і вони тут живуть. Чи вони пішли в дисоціацію, вообще чпонькнулися отак от, чи вони пішли в тіло і живуть в тілі, і вони можуть взагалі утворювати психосоматику, коли там це вже дуже, дуже глибоко проросло. І ви просто відірвані від своїх емоцій. І під час ЄМДР людині знов створюють такі умови вже в дорослому віці, що її травма ось так, вона може розкритись, і всі ось ці емоції, тобто дається простір на те, щоб наново пережити всі ці емоції. Ви їх допроживаєте, довипльоскуєте злість, образу і сум. І вам дається простір на це, тобто ви можете щось робити, там, підходити бити когось, там, чи кричати, чи вас там хтось захищає, чи, ну, взагалі різні ситуації під час ЄМДР відбуваються, це вже залежить тільки від вашої уяви, наскільки вона у вас багато розвинена.
Да, і під час цього психотерапевт звертає увагу на те, чи в людини дуже багато злості, тобто головний там прикол саме в тому, щоб висловити повністю злість до кінця, просто свою незгоду з тим, що так було. Тобто це не обов'язково може бути злість саме на батьків, да? Це може бути взагалі просто як каприз дитини, от він хоче просто випльоскуватись. І там ви це все допроживаєте, травма виходить з тіла, і вона вам більше не заважає. І в цей момент відбувається ось таке дорослішання, дуже швидке. Тобто ви були дитиною в образі, і ви жили тут, в теперішньому моменті, як ви прям тоді себе відчували. Тому що травма, вона ще тут, на нашому нейробіологічному рівні, проявляється в тому, що електричний імпульс, який мав перейти вже у відділи мозку, які зберігають пам'ять про минуле, оцей електричний імпульс, це ж травма, дуже сильне було перезбудження, він залишився бігати по тих відділах мозку, які відповідають за теперішнє. Тобто ви в теперішньому продовжуєте жити прям буквально як в минулому. Тобто психіка залишилась перезбуджена. Це абсолютно так само, як відбувається військовий, який приходить з війни, так? Тобто він же все війни тут немає, все, це не фронт, тут вже ніхто не помирає, все нормально, а він бачить оці картинки, да? Тобто це флешбеки, і він емоційно регресує, провалюється в той стан і починає так себе жахливо відчувати, і є відчуття такої безконтрольності, що я нічого не можу з цим зробити. Тобто отак проявляється травма. І в нас вона так само проявляється. Тобто ми просто через те, що ми до цього дуже сильно звикли, і воно в нас йшло з дитинства, і в нас ніколи не було альтернативи. Ми до цього звикли і просто розуміємо, що з нами типу щось не так, є якийсь біль, наприклад. Але чи ти його толеруєш, чи ти не знаєш, як по-іншому може бути. Тобто дуже круто якраз поєднувати травма, терапію. Це може бути 1, 2, 3, 4, 8, всього лише ЄМДР сесій. Плюс ви розвиваєте в собі паралельно позитивне мислення і любов до себе. Все, друзі, всі явки, паролі вам здала, всі вправи вам розповіла. Тепер все залежить тільки від вас. Просто робіть це, робіть, робіть і робіть. Це просто практика, практика, практика. Якщо вам треба пропрацювати свої травми, звертайтесь, будь ласка, до однієї з моїх супервізанток. Вони якраз всі знають дуже круто методи травми, терапії. Не тільки супервізанток, а й супервізантів. В мене з'явився новий супервізант. Наші ряди постійно поповнюються.
Арсен Вітрецький. От якраз якщо ви хочете пропрацювати свої травми дитинства різноманітні, звертайтесь до Арсена, тому що він є сертифікованим схемотерапевтом. В нього стаж роботи вже 5 років, і в нього взагалі найкраща освіта, яку тільки можна отримати в Україні в галузі психотерапії. Він закінчив УКУ, Український католицький університет, і також схемотерапії він навчався в самого Романчука. Тобто він класичний схемотерапевт, володіє усіма техніками схемотерапії і, зокрема, рескрипцією. Дуже приємний бонус – це ціна. Вартість його психотерапевтичного сеансу складає $50 і середня тривалість терапії складає 40 сесій. І ще я хочу вам сказати, що моє наступне відео, яке вийде на Patreon 15 квітня, це якраз буде Практична демонстрація цієї вправи, яку я сьогодні вам розповіла в теорії. Ми там якраз з моєю клієнткою Сашею робимо з нею оцю медитацію з майбутнього, і там ви на ній можете подивитись, які можна робити помилки під час виконання цієї вправи, як взагалі її робити правильно.
І також можете підписуватись на мій Patreon. Там дуже багато я демонструю саме сеансів, де пропрацьовуються травми методами рескрипції чи ЄМДР. Також ви там зможете знайти, до речі, дуже детальний гайд з позитивного мислення. Тобто там я розповідаю різні лайфхаки. Тобто, наприклад, ви щось там хотіли, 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 прописували за позитивним мисленням, потім хоп, вона починає збуватись, і щоб ви, наприклад, в обратку не уходили, да? Тобто як ці можливості не пропускати, що треба себе змушувати казати все ж таки так цим можливостям. І ще багато-багато таких от практичних нюансів. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій Patreon. Там, до речі, мені пишуть коменти, що от цей матеріал, який я там викладаю, він дійсно психотерапевтичний. Тобто людина його дивиться і потім пише: уявіть собі, я вообще, ну, типу, я просто хотів подивитись ваші сеанси, але так випадково стало, що я розірвав аб'юзивні стосунки, які не давали мені легко жити. Тобто цей процес, він все одно терапевтичний, з вами буде відбуватись, навіть якщо ви будете просто дивитись відео з травматерапії. І плюс я на Ютубі зараз буду викладати абсолютно безкоштовно свої самі головні травми, ну, вони доволі універсальні, да? Тобто, в першу чергу, вони підходять для емпатів. На поцілунок дідуся я вже показувала, травми покинення вже показувала. І ще попереду буде декілька великих травм, де я розумію, що мені заборонили висловлювати злість, і я починаю висловлювати злість. Коротше, як я вчусь висловлювати злість, відчувати себе більш в безпеці. Тобто саме показувати клінічний матеріал – це найбільш важливо, я вважаю, тому що це більше за все замість тисячі слів. Ну, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Да, тому, друзі, я від себе роблю все, щоб ми з вами стали психічно здоровими і щасливими. Єдине, про що я вас прошу, просто працюйте, думайте, любіть собі і позитивно мисліть. А також підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео, підписуйтесь на мій Patreon, ідіть до моїх супервізантів. Я вас дуже-дуже люблю, обіймаю і всім па-па!